У ході засідання виконкому, яке відбулось тридцять першого січня, був прийнятий проєкт рішення про зміни до програми соціального захисту окремих категорій громадян та фінансової підтримки громадських організацій, ветеранів та осіб з інвалідністю.
Відбулися відповідні зміни в житті всієї держави, і дане рішення приймалося декілька років тому, і тому прошу збільшити для внутрішньо переміщених осіб з тисячі матеріальну допомогу до трьох тисяч, і стосовно надання допомоги на поховання загиблих на війні з Російською Федерацією до шістдесяти тисяч.
Внесли члени виконкому й зміни та доповнення до положення про спеціалізовану службу первинного соціально-психологічного консультування осіб.
Відбулися зміни до чинного законодавства. Нові функції з'явилися у держави, в тому числі і в нашої служби, в зв'язку з тим, що потрібно проводити роботу психологічного спрямування з тими особами, які повернулися з війни.
Також члени виконкому прийняли рішення про надання матеріальної допомоги на лікування, поховання та у зв'язку з пожежею.
Комісійно розглянули кожну заяву.
Надали дозвіл члени виконкому і на видалення зелених насаджень та внесли зміни до кошторису місцевого фонду охорони навколишнього природного середовища на дві тисячі двадцять третій рік.
Додати сімсот тридцять дев'ять тисяч на придбання навісного обладнання для прибиральної техніки.
Розглянули члени виконкому і внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Видаткову частину бюджету е, по загальному фонду збільшено на сім з половиною мільйонів гривень, відповідно до звернень головних розпорядників е, за рахунок вільного залишку бюджетних коштів. По виконавчому комітету збільшено видатки на суму п'ять і п'ять мільйонів гривень, е, в тому числі по ка ен пе Це Ер Ел на оплату праці з нарахуваннями три з половиною мільйони, е, по центру «Спорт для всіх» на оплату послуг з поточного ремонту покрівлі спортивного залу сто дев'яносто п'ять тисяч, по виконавчому комітету на погашення кредиторської заборгованості, яка склалася на перше січня двадцять третього року, двадцять вісім тисяч гривень. І також для надання часткової компенсації вартості придбаних суб'єктами господарювання електрогенераторів мільйон вісімсот.
Збільшено видатки і по управлінню праці та соціального захисту населення.
Для Шосткинського територіального центру в сумі вісімсот три одна тисяча гривень для завершення робіт з пусконалагодження та монтажу твердопаливного котла. По спеціальному фонду видаткову частину збільшено на сімсот дев'яносто дев'ять тисяч, відповідно звернень головних розпорядників. По відділу культури для придбання зарядної станції шістдесят тисяч та по Ж К Х на погашення кредиторської заборгованості, яка склалась на перше січня, е, за навісне обладнання для прибиральної техніки за сімсот тридцять дев'ять тисяч.
Дане рішення погоджено з бюджетною комісією Шосткинської міської ради.
Комісії.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається.